Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні, як ви зрозуміли, готую голубці в томатно-сметанковій заливці. Ну, як завжди, голубці діляться на кілька етапів. Спочатку я запарювати буду капусту, готувати фарш і потім вже формувати голубці, ну і, звичайно, тушкувати. Капусту я мию і в банячку міряю, скільки мені буде потрібно води для запарювання. Рис тим часом також запарюю. Заливаю я шклянку рису в співвідношенні 1 до 2 і готую лише 5 хвилин рис до півготовності. Для фаршу нам буде потрібно у мене 800 грам м'яса, 200 грам цибульки і 3 беру морквинки. Ну, починаю з капусти. Капусту я надрізаю коло плодоніжки. От, наші мальокства їдять сметанку з одної тарілочки. Коли вода закипіла, я кладу туди капусту і помаленьку починаю знімати листочки. Вони самі відвалюються, якщо вони добре проварилися. І перевертаю час від часу капусточку, декілька листочків зніму і перевертаю капусточку, щоб вона на качанчик тоді пропарився. І так кручу час від часу туди-сюди, і листочки по одному так самі відходять від капусточки. Пробувала я в мікрохвильовці, але щось мені подобається отакий старий дідівський спосіб. Трошки я применшую газ, щоб не так активно кипіло. Таким чином всі листочки я знімаю. Я можу навіть листочки собі підготувати один день, а голубці формувати на другий. Потім з листочків вже готових я зрізаю тверду частинку і розкладаю їх, менші кладу на одну купку, більші на другу. Більші в мене підуть на дно і покрити верх голубців, а також хороші більші листки я розрізаю навпіл, вирізаю серединку і роблю з них тоді голубці конвертиком. Водичку я не виливаю. Спочатку готую заправки. Олію і масло розтоплюю на пательні. Ще нам буде потрібна сметана, паста томатна і також трошки нашого ось цього відвару з капусти. Цибульку січу, підсмажую до жовтизни.
Морквочку тру на дрібній терці, перчик болгарський нарізаю кубиками невеликими. Коли цибулька присмажилася, додаю морквочку і перчик. Також даю їм 5 хвилинок протушитися разом. Тоді відсуваю вбік і кладу на пательню 2 столові ложки томатної пасти, окремо поки що від овочів, щоб вона трошки присмажилася. Ось овочі в мене протушкувалися, зараз я їх відсуну на бік. На томатну пасту я трошки її даю зовсім чуть-чуть цукру, буквально менше четвертинки чайної ложечки, така, щоб вона не була різко кисла. Ось чуть-чуть, просто присолюю ніби цукром. І промішую, і промішую тоді пасту, вона вже протушкувалася разом зі всіма овочами. Отак промішала, тоді доливаю, промішала гарно, все воно мені гарно промішалося, даю тоді нашого відвару з капусти. Тобто там, де варилася в нас капуста, запарювалася. Він має смак, тому я вже давно чи голубці навіть заливаю цим відваром, чи ось так даю до заправки. Приблизно в мене йде шклянка. Промішую і тоді даю в ту саму склянку сметани. У мене сметана домашня, тому я її не змішую навіть попередньо з водою, а зразу даю до нашої заправки. Промішую і даю буквально прокипіти заправці 2 хвилинки, щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися і подружилися. Підсолюю, підперчую, даю зелені сухої. Все це робиться до смаку, ви дивіться, вам смачніше, скільки більше, менше солі. Також я чуть підсолювала воду, в якій я капусту запарювала, і до рису також я давала трошки солі, щоб все мало смак. Після того, як я зробила вже ось така консистенція заправки, я приступаю до приготування нашого фаршу. У мене було там 800 грам м'яса, морквочка, 200 грам цибульки. Я ще даю одне яйце, рис. Риса в мене в сухому вигляді було 150 грам.
Підсолюю, підперчую, даю приправи, які ви бажаєте. Я ще додала собі трошечки орегано і гарно промішую його прямо рукою. Тепер вже можна формувати і голубці. На дно я буду готувати голубці в мультиварці, я кладу листочок і знизу наливаю перший шар заправки. Так кожен шар голубців я буду проливати цією заправкою. І починаю звичайним чином формувати голубець, як ви собі вмієте. Я роблю старим таким самим способом. От. На листочок накладаю більше столової ложки фаршу, з одної сторони загортаю, тоді прикручую майже як налисники, тоді просто заправляю кінчик. Так я формую два шари голубців. Спочатку один шар я сформую, як я вже казала, бо я буду, от, у мене вже декілька голубців є, сформую шар голубців і тоді буду наливати заправку. Ось в мене повністю вже голубці сформовані, накриваю зверху ще листочком і зверху я кладу тарілочку, щоб голубці дуже не піднімалися мультиварки. І буду їх на режимі тушкування 1,5 години. Ви дивіться по своїй капусті, по своїм голубцям. Капусту ранішню можна менше, а таку зимову то і можна і 2 години тушкувати. Можна також в духовці або на плиті тушкувати. Пройшло 1,5 години, ось який в мене голубчик вийшов. Вони гарні, соковиті, тому що всередині також є багато цибульки, овочів. Ось такі в мене голубці. Подаю я голубці ті з томатною підливкою, бо я люблю, щоб було багато підливки. Вона потім і густішає, ось так смачно виходить. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких. Дякую вам за увагу, а також за підписку і за вподобайку. До нових зустрічей!